Добрий ранок, добрий день. Хай почнеться новий день. Добрий ранок, добрий день. Веселіться цілий день. Десь далеко у болоті, наче в гумових чоботях, плигає, ніби на пляжі, скаче, кваче жабеня з вечора аж до рання. Подивіться, дітки, біля болота розмістилася родина жабок, а маленьке жабенятко ніяк не може спіймати комашку. Тому сьогодні ми вам пропонуємо зробити макет жабенятка, який буде ловити комашку. Ось такий макет ми пропонуємо вам зробити. Граючись, будемо ловити комашок. Для роботи нам потрібні кольоровий папір, серветки, двосторонній скотч, ручка, клей, трубочка та ножиці. А перед роботою пропонуємо вам трішки розім'яти ваші пальчики. Жабка на листя латаття стрибає, пісні веселі завзято співає. Ква-ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква. Пісенька грає зараз нова. Ну що ж, починаємо. Беремо кольоровий папір та вирізаємо елементи аплікації. Круг складаємо навпіл та починаємо клеїти очі жабці.
Ставочку край села народила жабеня. Ква, заплакало маленьке, пропаду я тут саменьке. Мама жабка загубилась, може, у ставку втопилась. Краще швидко заховаюсь і матусю дочекаюсь. Ось такий макет жабки ми зробили. А ми чекаємо наступної зустрічі з вами в творчій майстерні «Золотий півник».